У зв'язку з підривом Каховської ГЕС, да, які от основні наслідки для вашої громади можете виділити, розказати про це?
В першу чергу це відход води, тобто люди позбавились свого на той момент звичного ареалу перебування і господарювання, тому що хтось брав помпами воду з водосховища, хтось на рибалку ходив і цим сім'ю прокормлював. Друге – це міління певних скважин і колодязів, як у людей, так і у наших комунальних обміліло дві скважини. І третє – це плюс шість з половиною квадратних кілометрів території, з якої поки непонятно, що робити.
Щось вже були якісь спроби дослідити, да, от, оцю територію? От.
Суто це краєзнавчі, краєзнавчі і саперні е, заходи, бо питання дослідження при фронтовій ділянці, на жаль, офіційні дослідження стоять на глибокій паузі. У нас діє офіційна заборона на вихід цивільних на берег, тому я як начальник військової адміністрації можу собі там раз в місяць дозволити вийти з цих. Чим я зараз і займусь, піду якраз замірюю довжину, довжину, дальність відходу води і якраз подивимось, що там на березі.
А щось вдалося вже знайти, от ви говорили, там якісь краєзнавчі заходи, можливо, що бачите.
Так, знахідок дуже багато, вони не скільки цінні матеріально, як то кажуть, да, у них не скільки цінність антикварна, скільки важлива цінність історична, краєзнавча, бо, до прикладу, там козацьке кресало, яке вже два козацькі кресала знайдено в момент відходу води, вони якраз допомагають підтверджувати той факт, що тут жили козаки ще далеко до Російської імперії. Це руйнується цей імперський наратив, що до приходу Російської імперії тут не було цивілізації. Була і, і дуже буйна. Також там кераміка, уламки кераміки там, черняхівської або античної, вони не мають абсолютно ніякої грошової цінності, але це важлива, дуже надважлива краєзнавча інформація, бо це говорить про заселення цих територій ще до нашої ери. Так? І це саме для усвідомлення важливості рідного краю, до ідентифікації до рідного краю, це дуже важливий чинник.
А яка безпекова ситуація? Ви кажете, що заборонено вихід в прибережну зону. Наскільки далеко, за вашими даними, там перебувають російські військові?
Ну, у нас лівий берег, його видно, це тринадцять і вісім кілометрів. Тобто вони при бажанні можуть нас побачити, і е, цивільним нічого робити зараз на березі, а від слова зовсім.
Звісно, оцей, оцей весь край, оці всі, хто коло води були, вони дуже пострадали. Ж водою цією питались, і це ж технічна вода, городи поливали, і города, і Нікополь, і Апостолово, і Кривий Ріг. Всі вони ж від цієї води залежали. Зараз цієї води немає. Як далі буде, не знаю, наскільки воно це. Я пам'ятаю, що ще батьки розказували, діди розказували, ці плавні вони розказували.
Оцей великий луг, да? Так.
Да, ну, це в п'ятдесятих годах почали вроді строїти цю ГЕС. І так якось припало на моє покоління, що я був маленький, тоді мені розказували, а зараз вже...
Тепер ви дивитесь на це все по-новому.
Да, тепер я надивлюсь на це.
Ви тут раніше що купалися на пляж?
Да, ну на пляжі купалися. Ну, ну. Іноді так бувало, приїжджали, купалися. А зараз,
Ну, вас особисто це якось зачепило, да?
зараз така обстановка.
Те, що ви, ви залежні теж від цієї води чи ні, от у вас вдома?
Ну, як сказати, та ні, в нас, в принципі, вода є. У нас підземна вода є.
Скважина, да?
І скважина, і в селі ж скважина артезіанська, ну, і вдома скважини в людей.
Свердлова.
Нас так особо не зацепило. Ну, а взагалі, це ж все воно отразиться на овочі, на фрукти, ті, що вирощували раніше.
Угу.
Ціни будуть піднімутися, ціни. Ну і взагалі люди ті, що знизу пострадали, дуже, дуже пострадали.
Чим зараз живе ваше село? Що, що ви?
Село, ну, в основному земля, земля, корови, свині, земля, ну. Так як і раніше, люди стараються обратно, в землю вертаються, посіють, надіються убрати врожай.
Є в нас річка, річка Тернівка, замулена, закинута, ніким раніше не, не, не люблена і не лелеяна. Але це річка старовинна, ще за козацьких часів в вісімнадцятому столітті її наносили на карту. Відповідно, є така мрія, є такий план. В першу чергу дно озера цього очистити від муляки, там для, для цього треба земснаряд, для того, щоб очистити. І потім очистити русло річки, щоб воно стало повноводнішим і щоб регулярно напитувало озеро, щоб воно вернулося хоча б до розмірів колишньої бухти. І ми будемо мати А. Забір технічної води, Б. Пожарний забір, пожежний забір і В. Це зона відпочинку.
Це
Навчалася я тут перший, другий клас, потім ми поїхали в Херсон, там я пронавчилася третій, четвертий клас. Потім опять ми вернулися сюди, і тут я так вчилася з п'ятого по одинадцятий клас. Щас би в мене мав би бути випускний, але так, така ситуація. І тепер у нас буде тридцятого червня вручення атестату і все.
ти от провчилася багато років в цій школі, да, що тобі пам'ятається?
Так я вчитися не дуже сильно любила, а отак, ну, спогади, звісно, є, тим більше тут у мене, виходить, був ще баскетбол, я займалася п'ять років, це мав би бути шостий. Ось третій поверх, це я тут навчалася в менших класах, і на першому поверсі теж там другий, перший клас, а на четвертому це ми вже почали вчитися з класу восьмого чи дев'ятого. Ось там була моя аудиторія в кінці. На жаль, туди попасти ми не зможемо, але з другої сторони можна подивитися там вікна.
Ну, школа така була в доволі хорошому стані, як бачу, ззовні і всередині.
Да, ремонт, да, там було, ну, хорошо. Раніше ремонту не було, потім зробили при новому директорі, то такий хороший ремонт, мені подобався.
Угу. Така сучасна школа була вже, да?
Да, столова дуже гарна була. І за війни ми уїжджали в Кривий Ріг, там ми прожили рік, уже, ну, вирішили вернутися сюди, то тепер отак.
Що тут відбувалось на той момент, коли ти виїжджала? От пригадай.
Коли виїжджала, ну, звісно, спочатку ми навіть думали, що сюди війна взагалі не дойде. І спочатку було нормально, потім, уже коли почали бути великі такі сильні прильоти, типа, то ми вже вирішили зібратися і їхати, тому що вже це було, звісно, дуже жорстко.
Як тобі взагалі Нововоронцовка після рік, як ти тут не була, що тебе вразило?
Ну, вразило багато чого, ось такі розвалини, типа. А так, ну, скучала, звісно, за цим містом, рада, що повернулася. Отак.
Що ти тут робиш зараз?
Гуляю і все.
Канікули.
І готовлюся, ну, готувалася до ен ем те, здала ен ем те в Києві. То зараз е, буду, ну, готуватися поступати.
Та, звісно, можна говорити про відновлення, але ми ще залишаємося прифронтовою громадою. У нас ще багато фондів. Коли дізнаються, що до лінії фронту у нас там всього-навсього там сім-десять кілометрів, кажуть, окей, давайте почекаємо, і потім до вас зайдемо обов'язково. А люди бачать приклад, а чого це в Високопіллі вже ставлять вікна, а у нас не ставлять? Що, значить, погано працюєте? І ми почнемо поясняти, що, ну, вибачте, це ж тилові громади, а ми не тилові. Все одно ми теж люди. Багато людей намагаються свою обіду, свою, це своє безсилля перед війною перекласти на нас, возмістити на нас. І, ну, це ні разу не мотивує, звісно. І нам, ну, от у нас є е, аж дві людини на зарплаті, які займаються комунікацією, зв'язком з громадськістю, які розжовують, які ведуть телеграм-канал, фейсбук-сторінку, які розжовують, пояснюють.
Що найбільше постраждало, да, в інфраструктурі, і чи є якісь рухи по відновленню?
У нас в однаковій мірі багато постраждало і комунальної власності, і критичної інфраструктури, житлового фонду. І, поміж іншим, це так би нам не опускає наші руки, бо е, найголовніше, що люди повертаються, люди хочуть тут жити. По процесу відновлення е, він відбувається у нас двома напрямками. Перший – це фонди, які заходять, допомагають, там по, по типу Caritas, ем ка че ха, те че ха у, МОМ, ООН, ю ес ей ай ді, ЮНІСЕФ, багато фондів, які заходять. А, і державна лінія. По державній лінії зараз ми проводимо екс-, інструментальні експертизи на відновлення шкіл, садочків, закладів культури, адмінбудівель. Потім це будуть проєктно-кошторисні документації, і потім це вже буде замовлення на роботи по відновленню тих закладів, які ми будемо залишати. Є такі заклади, які ми не будемо відновлювати, наприклад, це Нововоскресенська школа. По, наприклад, Любимівській школі така сама історія, дуже пошкоджена школа, переходить вона в садочок, але школа буде відновлюватись, тому що вона газифікована, вона, вона одна з найкращих в громаді, це географічний центр громади, тому ми її будемо відновлювати.
У Нововоронцовці школа дуже велика була, така красива.
Отаке. Да, і, і найпошкодженіша наразі у нас, ми її також будемо відновлювати, але там дуже критичні пошкодження. Дякуючи тому, що в Нововоронцовці у нас дві школи, то коли відгонять окупантів з лівого берега, ми навчальний процес запустимо в другій школі, всіх дітей зберемо.
По будинках приватних скільки пошкоджено і чи почався вже процес якось відшкодування, чи, чи це ще
Працює комісія, можна говорити про те, що пошкоджено у нас по відсотків, мабуть, сорок-п'ятдесят будинків, повністю, да, це по всій громаді.
всій громаді, чи це Новоронцовка?
А, знищено відсотків двадцять Мабуть, відсотків двадцять знищено. У нас сьогодні найкращі показники по області по прийому заявок і по е- динаміці роботи, але дуже заплутана система е- цих всіх актів, бо, уявіть собі, треба порахувати квадратуру кожної дірочки, кожного віконечка, е- в метражу, там, сантиметражу тріщинки, це в кожному будинку. Це дуже кропітка робота. Для цього е, треба дуже багато часу, а вже стартує є відновлення, вже стартує державна програма по компенсації, і це підганяє нас. Але ну, в нас кинуті всі потрібні сили для цього, тому будемо працювати і працюємо.
Вже люди скоро можуть розраховувати на якісь компенсації.
Да, да.
Так? Питання про ризики із ЗАЕСом. От пройшлися селищем, і деякі люди стурбовані, так би мовити, останніми новинами.
Шкода, що деякі.
І що ви загалом, як голова, да, кажете, е, які, можливо, рекомендації?
Найбільша атомна електростанція в руках у обізян. От що ці обізяни придумають? Взірвати все, взірвати одне. Ну, от, ми не знаємо ні їхніх планів, ні ніяких немає гарантій, що вони включать мозги і нічого не трапиться. Тобто є величезний ризик, звісно. І у нас є інструкції від обласної військової адміністрації, але е, інструкції інструкціями, е, ми, звісно, їх виконуємо, ми, звісно, їх слідкуємо, слідкуємо ці інструкції, але у людей є тривога про те, що це може бути якийсь великий бадабум, який вб'є все живе. Це величезна кількість людей і населення, і, і, і екосистеми, які можуть бути пошкоджені, знищені.
Що можна зараз порадити людям, як це поводити в цій ситуації? Кого є
В першу чергу слідкувати за новинами. Друге, не панікувати в будь-якому разі. І третє, якщо є можливість, поїхати на канікули. Десь от подалі.
така рекомендація, да?
Да, тому що на літо, да, поїхати на канікули, якщо є змога, якщо є можливість відправити дітей там, до родичів, до знайомих, до, е, не знаю, бабусі, дідуся, якщо є можливість.
На літо.
Я не говорю, що там беріть всі, виїжджайте, але м, із досвіду ГЕС ми дізналися про трагедію е, через три години після того, як вона сталася. Якщо щось трапиться на Енергодарі, до нас радіація дійде за годину. Якби, ну, буде пізно.
Зараз ми поїдемо по тому путі, по якому я думав обмануть кадировців, а попав в розгар боя. Ось тут буде зараз підерський підбитий танк. Ось. Т сімдесят два. Він кошмарив Воронцовку, блін, більше місяця. Це якраз я от цей випадок розповідаю, коли на Херсон їхав. І тут теж у Денера був блокпост, і вони... І я його проїжджаю, думаю, о, нікого нема, думаю, блін, як я удачно. А я їду гружений всякими там памперсами, дитячим харч на Херсон якраз. Думаю, заїду в Осокорівку, якраз запитаю, може чим допомогти. Ну, от. І нічого не предвіщало біди, це було п'яте квітня, здається. Да. п'яте квітня. От. І, собственно, десь тут. Да. Оп, прильот. Десь тут лежить підар дохлий в окопі, а в його броніку був акуратно сложений е- рушник з вишиванкою вишитий. От. І ось тут стоїть два бетера. Жопа до жопи, наші з вісімдесятки. А цей, а цей горить, прям активно горить. А другий, який до нього був жопою, він е, заведений стоїть. І все на ньому, ну видно, що тільки-тільки пацани от йшли. Кров свіжа, броніки валяються, каски, зброї я не бачив. О. І от прям момент бою, там оцей труп підара лежить. Я думаю, ого, оце я попитався об'їхати. Ну, я, як я, а я ж там Красний Крест, жилетки Красного Креста, а я ж там походив, покричав, кому допомога, нікого ніде нема. А я ж не знаю, наблюдають за мною, не наблюдають. І, собственно, до, до підера подійшов, а він мертвий. Дивлюсь, під підера виглядає якийсь оптика якась. От, я достаю, а це е, тепловізор. Ну, я його, естественно, забрав. Я, це я їхав на Херсон.
Mm.
Блін, сикотно, звісно, було дуже сильно, бо мені ще блокпостів скільки проїжджати. Я його заховав в саму велику пачку памперсів. От. І, собственно, потім як приїхав, я його таки обратно довіз до, е, ну, туди обратно, загуглив. Такий, такий тепловізор стоїть двісті сорок тисяч гривень. Ну, ого, ми б собирали на нього. А у нас якраз тоді пацани заходили в Воронцовку з шістдесятої бригади. шістдесята, да, окремо.
То вони такі, блін, тепліка немає, такий, блін. Держіть. Вони такі, ніфіга собі Арчер. Вони ж там такі, наверное, якогось китайця ще тут Арчер. До речі, він їм е, дуже допоміг, там через, вроді би, тиждень був бій. Е, підари пішли п'ять чоловік на, на штурм і, ну, вночі. І він якраз їм дуже допоміг. Ну, власне, Сокарівка. Наше розбите най, найпостраждаліше село.
Це колишня, це була колись сільська рада, так?
Да. Окрема сільська рада.
Сільська рада.
Ні, це магазин, нічний клуб «Голлівуд», так і називався. Да, і, і магазин. В радянський період це був колгосп «Україна», колгосп-мільйонник, це, цей колгосп пам'ятник кавуну поставив. Тут був дуже толковий председатель на прізвище Волченко. І, власне, цей председатель, він все вкладував в село. От Кримський обліцовочний камінь, дом культури побудований в стилі постмодернізму, мраморні сходи, ці литі ліхтарі, проспект. Тут була здоровенна ця колесо обозрения, алея советско-болгарської дружби. Тобто прям дорого-багато. Краснодеревчики з Києва тут робили эти, вирізали казкові фігурки. Це раніше колгоспна контора, зараз це агрофорум. А це сільська рада.
Ну, старостат, да?
Да. Такий мощний, красивий. Прямі прильоти і, і танк. А це ще перша комуністка. Пам'ятник, її орки нос відбили. Сокарівка найбільш пошкоджене і зруйноване село нашої громади. Це пояснюється тим, що це перший населений пункт Херсонської області, який був звільнений. Вона була в окупації там близько місяця. І коли орки вибили звідси, то у них ще було багато артилерії, да, багато снарядів. Вони стояли на кавуні, да, де кавун, де Сокарівка, і вони активно розбирали село, постійні обстріли не припинялися ні вдень, ні вночі, ні зранку. І, власне, тут пошкоджений кож, кожен другий будинок, якщо не два із трьох. Зруйновано десь, ну, якщо пошкоджено відсотків дев'яносто, я б, я б говорив би так, пошкоджено, ой, зруйн, пошкоджено відсотків дев'яносто, а зруйновано відсотків п'ятдесят точно. Тут до війни проживало тисяча вісімсот, здається, людей. Тут одна з найбільших шкіл, один з найбільших садочків, і тут потужне агропідприємство було. Тут найперспективніша рекреаційна зона нашої громади. Тут був Сокарівський залив, тут гарний берег.
Це будинок культури Осокорівський, один з найбільших і найгарніших в свій час був. Під ногами у нас мрамор, і рожевий, і білий, і синій мрамор, гіпсова ліпнина, величезний зал, дуже фундаментальна будівля, побудована вона в радянський період. До речі, з використанням місцевих матеріалів, це осокорівський вапняк, до речі. От. І, власне, з початком бойових дій орки, коли окупували Осокорівку, вони, наші війська не обстрілювали тут нічого. Наші війська захопили Осокорівку штурмом. Був штурм, вісімдесята бригада, шістдесята і сімдесят третій центр С С О. І потім, коли вже Осокорівку звільнили, то орки почали масові обстріли, в тому числі будинку культури. Він тримався до останнього, багато попадань було, але вони були більш як механі... як фізичне травмування. Да? Але попали в дах чимось дуже, дуже сильним, тому що, бачите, проломили аж перекриття, все загорілося і, власне, він згорів. Розбирати довго і дорого, відновлювати і ще довше, і ще дорожче. Ну, от поки що питання відкрите.
Ми як вернулися з дідом, заїхали в село, я взагалі ужаснулася. Я ужаснулася, сплошні руїни. Перше, ось заїжджаєш тільки в село, там дочка моя, двохетажний дом. Чотирьом дітям нема куди вернутися, взагалі немає де жити. Згоріли дома і розбиті дома. І по вулиці проходиш, це у нас у селі дев'яносто п'ять відсотків зруйнованого села. Це був колхоз-мільйонер, це був маленький городок, маленький городок, дуже красивий, дуже красивий, дуже багатий був. Жили люди спокійно, все. Ну тепер е, прилітає, звісно, прилітає, бувають такі моменти, тепер е, починають ночі. Ночі гатить. Але ми вже привикли, не ховаємося ні в погріба вже. Я вам що хочу сказати, що адміністрація наша е, дуже багато допомагає. Е, скільки дають гуманітарки, скільки дають е, стройматеріалів. Дають стройматеріали на ремонти. Але ще страшно і ремонтуватися, тому що поремонтуєшся, а опять бахнуть і опять остануться люди без нічого. Але без уваги люди не остаються. Воду привозять, продукти, одежу.
Люди вбирають все, вивозять мусор, кожен старається, щоб було чисто, порядок.
Щоб, е, ну, так як раніше, звісно, ще його немає, ну, більше стараються люди, і кожен старається в себе біля двору е, покосити, прибрати, щоб було порядок був. У мене дом, з- як з- криша зруйнована, треба робити її, стіна, зру- бо був прильот, е, стіна зруйнована, попадало все, стеля впала. Ну, що ще? Ну, ми робимо, ми не як і, бі- і красю, і білю, і замі, хоч воно і руйнування, ну все одно щось робимо. Не тільки я, всі люди так роблять.
Багато людей повертається.
Багато людей, да, багато повернуло. Ну, в кого розбиті хати, то їм нема куди повернутися. А от, е, ну, в кого є хати, хоч воно поганеньке, все одно люди вертаються. Люди вертаються, живуть.
Якою ви побачили от Осокорівку після повернення, що для вас найбільш, скажімо так, вразило, пам'ятно?
Ой, а що вразило? Оці руїни, оце, ну, все розваля, оце все на душі, як на душі, тривожно, на душі. Не можу. На душі сльози. Я не можу розказати. Це ото так на душі, це в кожному. Це дуже важко.
Ну, село таке велике, красиве.
Село велу- велике, гарне в нас, красиво, цвіти, все в нас було тут. Таке село в нас було. А що зробилося? Ну, люди, да, це так було гарно.
Це був, це був маленький город.
А зараз, бачите, що оце так ми живемо зараз.
Угу.
двадцять п'ятого січня я повернувся в село.
Угу. Що?
Приїхав, тут уже світло зробили на моїй вулиці, я думав, временно, і як приїхав, так і залишився, і по сьогоднішній день нікуди не виїжджав.
Угу. Чим ви займаєтесь тут в селі?
Роботи немає. Я працював на насосній станції, зараз її розгромили трошки, а хоча б її встановили, води немає в Каховці, орошення не буде.
Угу.
При підприємстві працював агрофорум, теж земля вся замінована, роботи нема, поки немає. Далі не знаю. Проживаємо. Дружина на вислуги, по вислугі на пенсію пішла учитель, получає, то на те й проживаємо.
Угу.
Ще посадили огород
Ну, вода є тут у вас поливати город?
потихеньку. Ой, водою трудно. Було ще в скважині, це староста говорить, падає вода і в скважині, тому що падає, немає води в водохранилищі і там немає.
Угу.
Так біжить, натачуємо, ну ми її не вживаємо, нам бутилізовану воду привозять, а та вода так для технічних, щоб помитися.
Які у вас, так, так, які у вас настрої щодо от цих руйнацій, да, чи якось ви думаєте про те, що будете відбудовувати це все?
Думаю, що будемо відбудовувати. Не хочеться мені нікуди їхати.
Аби держава, звісно, допомогла. Своїми силами дуже трудно. Волонтери обіцяють, але ще в нашому селі не дуже спокійно, то немає як відбудовувати, тому що прильоти.
Кожна людина підходить і кожній людині є відповідь і допомога.
В що ви вірите?
Віримо в Господа. Віримо в Господа, віримо в те, що розстроїться наше село, обновиться. Буде ще краще, як було до цього, до війни. Дуже одне єдине просимо Бога, щоб Господь прекратив швидше цю війну кровопролитну, вона нікому не потрібна, і щоб наші всі воїни вернулися додому. Більше нічого не хочемо.